А куди зник Микола Тищенко?
Я роблю свою роботу. Як кажуть, караван лає.
Нардеп, кулінар-інфлюенсер, а за сумісництвом герой дніпровського екшену, ні, не в Таїланді, як ви могли подумати, як це було раніше, ну, а під нічним домашнім арештом.
Мені немає за що бути жити.
Все починалося з побиття колишнього військового, за що Тищенко у червні-липні двадцять четвертого отримав підозру. Протягом кількох місяців перебував під цілодобовим домашнім арештом, що кілька разів супроводжувалося судами. Ну і, звісно, ну як же без мемів за цей час. Ну а дванадцятого травня двадцять п'ятого року суд змінив Тищенко запобіжний захід, і тепер в нього нічний домашній арешт, який триває із двадцять першої вечора до шостої ранку. І що ви думаєте, Тищенко вже навіть встиг з'явитися у Верховній Раді, ніби нічого й не було. Хочеться спитати, а з грошима там все ок?